Почався у кожному поєдинку. У команди виникають кадрові труднощі. Ну, кожний матч у Маракана Ліги — це справжнє випробування. Да? Capitals на правах фаворита з перших хвилин захопили ініціативу в цьому поєдинку. Вадим Цимбаленко б'є, рикошет. Ні, Шевчуна немає номера. Шевчун футболку не отримав. Грає у Маніжки, на місці не вистачає поки що футболок у команді Плесо. Ну, натомість Геннадій Волков. Волков. Проти нього Мізюк. Волков віддає передачу на протилежний фланг. І простріл. Зараз навіть Петренко цю боротьбу виграє. Зараз можуть догратися гравці Capitals. І є атака на їхні ворота. І не буде голу. Забиває. Capitals відкриває рахунок на сьомій хвилині поєдинку. Відзначається Вадим Знову Ревуженко. Дуже багато зараз гравців у Плеса в обороні. Дуже важко її таки пройти. Албаєв. За ініціативу на себе Албаєв. Б'є Албаєв повз ворота. Мізюк. Шевчун пропустив на партнера по команді. Вихід віч-на-віч. Забиває його таки Геннадій Волков. Реалізовує цей вихід. Албаєв. Албаєв вицарнув зараз, видряпав м'яча в опонента. Розпочав атаку своєї команди. Удар Вінко влаштовує, все складається на їхню користь. Волков. Помиляється Волков при передачі в дуже простій ситуації, але знову. Цимбаленко класно один дотик зараз віддав на Волкова. Волков віддає в один дотик і бив Чабаненко. Петренко. М'яч у руках у Ганчука.
О, момент біля воріт Capitals і знову. Волков. Ревуженко, Ревуженко. Ну що тут треба? Чого не вистачає зараз плесівцям, щоб забити? Не вистачає. Знову Волков отримав передачу на фланзі. Мізюк, Волков. Проходить передача. Петренко. Забиває Петренко. Забиває Олексій Петренко, 18. Навряд чи можна підловити. Помилка, Бражник. Бражник. Пішов обіграш Бражник. Б'є Бражник. Ревуженко на чужій половині поля. Ревуженко віддає на Цимбаленка. Цимбаленко може вдарити не звідси, віддає на Ревуженка. Ревуженко. Дуже багато часу Ревуженко, щоб обробити м'яч, віддати передачу. Ну, проспали зараз оборонці, дивилися вони Соку. А тим часом Волков забиває. Можна забивати, рятує ворота. Бив зараз Цимбаленко, коли до воріт було, ну, чимала відстань, але він вирішив вдарити головою. Ох, який момент зараз біля воріт Capitals. Це грати самому. Він полюбляє грати в цю гру. Сам на сам грає він. Албаєв натомість вже на чужій половині поля. Б'є Албаєв. Але Албаєв вирішив давати назад. М'яч у команди Capitals, так, там порушення правил з боку Пасічного, але м'яч у Capitals, Ганчук. І залітає м'яч до сітки воріт. Певно таки. Албаєв, яку класну передачу Албаєв віддає на протилежний фланг. Цимбаленко. Волков на Цимбаленка віддавав. Час, що провести буде гол престижу. Мізюк пішов реалізовувати наміри своїх партнерів по команді. Мізюк розібрався з Ревуженко, влучив у стійку. Мізюк може. Ну що, тут буде гол чи ні? Ні, немає голу. Але тим не менш, Мізюк. Мізюк віддає вперед. Не точно віддає Мізюк. Навіть зараз зупинився Мізюк. Б'є. Дуже просто зараз вийшов на позицію, з якої давав передачу, але в останній миті там Верхулевський з'явився. На шляху м'яча. І ще один гол залітає до сітки воріт. Забиває його Денис Будя на 38-й хвилині зустрічі.
Менше 2 хвилин навіть. А нагадаю, що за попередження гравець карається двоххвилинним вилученням. І ще один м'яч залітає до сітки воріт команди.